Toxilife – потужний натуральний засіб від паразитів. Вбиває понад сто видов паразитів. Виводить шлаки та токсини з організму за одного тиждень. Нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту. Стабілізує та покращує імунітет. сто відсотків результат завдяки синергетичній дії компонентів. Toxilife – унікальний засіб на натуральній основі, ефективно вбиває паразитів. Екстракт часнику. Забезпечує організм біологічно активними речовинами, вітамінами, холіном, інозитолом, есенціальними амінокислотами, що підтримують функції життєво важливих органів – печінка, шлунково-кишковий тракт, серцево-судинну систему. Полин гіркий, містить туйон, який паралізує нервову систему глистів, позбавляючи їхньої можливості рухатися і виводить їх з організму природним шляхом, при дефекації з калом. Особливо сильну згубну дію виявляє на гостриць та аскарид. Імбир допомагає знищити глистів, які проникають в організм людини із продуктами харчування. У складі імбиру присутні ефірні олії, аскорбінова кислота, ретинол. Вітаміни групи в мікроелементи. Корінь солодки успішно використовується при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, що супроводжуються зниженням секреції, спазмами кишечника, метеоризмом. Завдяки ефірним маслам, тимол, карвакрол, має антипаразитарні та антимікробні властивості. Екстракт ромашки наділений антибактеріальними властивостями. Показаннями до призначення є дисбактеріоз, диспепсичні розлади. Завдяки сокогонній та жовчогінній дії допоможе усунути порушення,